Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній керівник Департаменту управління майном Нацполіції Іван Наумов почав ще активніше обростати дорогими активами. Такі витрати не є співмірними з офіційними доходами експоліцейського та його родини. Схоже, що звільнення поліцейського в дві тисячі двадцятому позитивно відобразилося на фінансовому стані його родини. У травні дві тисячі двадцять другого він розпочав нове будівництво. Це елітне котеджне містечко Неві Вілледж, де на двадцяти гектарах землі на узбережжі обвідного каналу у Вишгородському районі Київщини має зрости готельний комплекс СПА, пірс для яхт та сімдесят п'ять новеньких котеджів. Останні зараз вже з'явилися у відкритому продажі. Ціни коливаються від дванадцяти до двадцяти трьох мільйонів гривень. Непоганий бізнес, чи не так? Журналісти одного із видань під виглядом потенційних покупців приїхали на будівництво. Екскурсію майбутнім котеджним містечком для них провів сам Іван Наумов, який назвав себе власником цього об'єкту та хизувався мільйонними витратами на облаштування території. Цікаво, що дозволи на проведення будівельних робіт на цих земельних ділянках, за інформацією Державної інспекції архітектури та містобудування України, відсутні. До того ж, Наумов розповів про зв'язки з місцевою владою, яка нібито має допомогти обмежити доступ на пляж для немешканців котеджного містечка. Вона, до слова, уже сприяла розвитку приватного бізнесу Наумових. Так, Вишгородська районна військова адміністрація, попри заборону навігації на водоймах на період повномасштабного вторгнення, видала дозвіл приватній компанії на проведення навчально-тренувальних занять для підготовки спортсменів до всеукраїнських та міжнародних змагань з вейкборду. В дозволі зазначено, що виходи на воду можуть відбуватися винятково з території комплексу «Неві», власником якого значиться син Івана Наумова, а директором віднедавна сам колишній поліцейський. При цьому на сторінках «Неві» у соцмережах відсутня інформація про спортивні запливи. Натомість тут є інформація про можливість за гроші взяти катер в оренду для приватних занять з вейкборду. І дуже цікаво, як так вийшло та хто саме покриває Наумова. Бізнес на недостовірних документах не так вже й легко побудувати. В той же час Наумов продовжує користуватися елітними автомобілями. Кілька місяців тому Наумов отримав довіреність на користування Aston Martin ді бі ікс двадцять першого року випуску. Це одна з найдорожчих автівок, яку можна купити в Україні. Її вартість нині стартує від шести мільйонів гривень, і загалом таких авто лише кілька десятків на всю країну. Коштовне авто перебуває у власності Олега Кошеля, давнього друга та соратника Івана Наумова. Попри те, що дороге авто, куплене навесні дві тисячі двадцять третього, нещодавно його виставили на продаж. На опублікованих фотографіях з оголошення можна пізнати подвір'я будинку Івана Наумова, а на одному з фото видно геолокацію автівки, яка співпадає з тим же будинком. Але Наумов, як можна зрозуміти, відхрещується від такої власності? Чому? А тому, що його офіційні доходи точно не можуть покрити вартість цього автомобіля, та і це б привернуло багато уваги відповідних органів.
А, як відомо, йому це не потрібно. Окрім цього, Наумов також регулярно користується Mercedes-Benz G L C сорок три дві тисячі двадцятого року випуску. Така автівка зараз коштує близько шістдесяти тисяч доларів. Авто записане на колишню дружину експоліцейського. А ще одна автівка належить Миколі Наумову, сину колишнього завгоспа. У дві тисячі двадцять першому юнак придбав Tesla Model три дві тисячі дев'ятнадцятого, яка в середньому коштує від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч доларів. Сам Микола нині навчається в США. Що важливо, за відомими даними, доходи самого Івана Наумова, його сина та товариша Олега Кошеля за останні роки не є співмірними з витратами і набутими активами. Наумов вже не готовий пояснювати походження статків та називає себе звичайним пенсіонером, який шукає можливості заробити. На сьогоднішній день я бачу любий законний спосіб заробити. Воно ж не заборонено займатись, заробляти кошти, заявив екс-поліцейський. Хм, непоганий бізнес та статки, як для пенсіонера, поки звичайні українці виживають на мінімальну пенсію в розмірі дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Наумов наживається як може. До того ж він вперто заявляє, що все законно, але звідки отримав такі кошти, не зізнається. То, може, відповідним службам час навідатись до нього та прояснити цю ситуацію? Корупція та незаконне збагачення нам у державі не потрібні. І з такими людьми потрібно розбиратись, а не чекати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.